чому проблема саме бореліозу, бо це комплексне питання не одного органу, не суто шкірної висипки, не, не проблеми навіть укусу самого кліща, а проблеми досить серйозного впливу на цілий організм в цілому. От, і такий пацієнт часто виглядає для лікаря як е, якийсь інопланетянин, в якого дуже багато скарг, а зробивши загальний аналіз крові, в загальному аналізі крові цього побачити неможливо практично, там якісь особливих таких змін може не бути. І тому лікар каже, у вас все по базових аналізах нормально, ідіть далі до психолога або до психіатра. Вас, ну, а, а ще враховуючи зараз ситуацію в Україні, тобто військовий стан, постковідний такий період, тобто що ми все-таки три роки були в пандемії, то люди, звичайно, дійсно, скажімо, швидше вірять лікарю, що це є психологічна проблема і пробують якось, знаєте, як кажуть, переключитися. Але інфекція нікуди від того, що ви будете медитувати, не дінеться.
Так, це найстрашніше. Знаю, люди писали, що самі себе в психлікарню клали, бо їм ніхто не міг допомогти, ніхто не міг підказати, діагностувати. Вони не знали, що з ним робиться, тому що це просто не життя, це існування. Коли людина не має сили жити, не може пройти від кімнати до кімнати, це страшні речі.